Вітаю вас, друзі! Місцеві мешканці в окупованому Криму повідомляють про те, що після того, як російські окупанти прийшли на півострів, жити стало гірше, а при Україні було набагато краще.
У нас уровень жизни стал раз в сто хуже, чем был при Украине.
Хуже?
Одна росіянка приїхала в окупований Крим, а вже ж незаконно, і стала вештатись півостровом. І якось так склалося, що їй там були не дуже раді.
Разрешение спросили Надо спрашивать разрешение. Ну-ка, пошла вон отсюда. Гостеприимство жителей местных.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Вона вирішила зробити опитування та стала ходити і на камеру запитувати у місцевих мешканців, чи стало їм краще жити після того, як у Крим прийшли російські окупанти. І на її здивування місцеві почали казати, що стало тільки гірше.
По ценам какие-то измени- изменения были? Вот Украина, Россия сейчас.
Конечно, у нас уровень жизни стал раз в сто хуже, чем был при Украине.
Хуже?
Але ж Путін обіцяв, що стане тільки краще, а з'ясувалося, що стало як завжди, як завжди буває, коли приходить руський мір.
Да, намного.
Почему?
Цены запредельные, безбашенные. Мы к таким ценам не привыкли. Зарплаты у нас особо не выросли.
Раніше до окупації мешканці Криму могли собі щось купувати, могли подорожувати, а тепер скаржаться, що після того, як прийшла Росія, у них грошей вистачає лише на їжу.
То есть сейчас, ну, значительная доля денег уходит на еду. Раньше такого никогда не было. Мы путешествовали, что-то покупали. Сейчас мы только едим.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео і авжеж не забувайте про ваші коментарі під ним, тому що це дуже і дуже важливо. Ну а якщо ви підтримуєте мою інформаційну боротьбу проти російської пропаганди, то можете підтримати також і мій канал фінансово. Усі реквізити я традиційно залишаю в описі до цього відео. Сама росіянка, яка знімала оті відео у своєму блозі, також почала скаржитись на місцевих.
В Крыму люди обнаглели, просто они пытаются содрать по максимуму с отдыхающих.
Ну так, а росіяни, які окупували Крим, які захопили частину території України, а вже ж не знахабніли. І ще один чоловік також скаржився на високі ціни.
Как вы считаете, как э, относительно цен здесь?
Цены, конечно, ужасные.
Зате деякі любителі окупації, яким стало жити значно гірше, тішаться, що у них тепер є пам'ятник Єкатеріні.
Ну, памятник Екатерине вот недавно поставили, да, красивый.
Ну, нехай пам'ятник їх у такому разі і годує. Також наша героїня зустріла іще двох цікавих жінок, які спочатку відмовились із нею спілкуватись.
Местные жители, ой, как здорово. Расскажите, что изменилось?
Все, хорошо, хорошего отдыха, до свидания.
Але зрештою, усе ж таки вони почали говорити та заявили, що не підтримують окупацію Криму.
Что изменилось за семь лет? Как Крым присоединили к России?
Так, мы не это, на политические темы.
Мы не, мы против присоединения.
Хорошо. Против.
Конечно, против.
І це я зауважу лише деякі люди, які не бояться говорити на камеру, тому що до них наступного дня може прийти Еф Ес Бе. Насправді людей, які не підтримують окупацію у Криму, є значно більше, просто не всі вони можуть казати про це на відео.
Почему?
А почему мы тут э, плохо отношения стали плохие между людьми?
Плохо?
Э, какие-то ра- раньше были дружные.
Просто Путін такий великий миротворець, так багато зробив для хороших відносин між українцями та росіянами, що внаслідок агресії Російської Федерації проти України реально українці перестали любити росіян. І цілком правильно. Саме Путін і ті, хто його підтримують, і винні у тому, що між Україною та Російською Федерацією дуже погані стосунки. Тому що коли ти нападаєш на іншу країну, ніхто тебе любити за це не буде. Росіянка ж ця у своєму відео написала, що у неї склалось таке враження, що більшість мешканців окупованого Криму не підтримують Російську Федерацію. Але трапився мені і ще один цікавий персонаж. Це теж громадянин Російської Федерації, який переїхав жити у окупований Крим, але зрештою йому там чомусь не сподобалось, і він вирішив повернутись до себе назад на родину.
И если коротко, я уезжаю обратно.
З'ясувалося, що санкції, які були запроваджені проти Російської Федерації за окупацію Криму, таки дають певні результати.
Причина номер один. Как ни странно, это санкции. Кто бы мог подумать, да, но оказывается, санкции влияют на обычных людей.
Цей громадянин країни-агресора скаржиться, що не можна полетіти із окупованого Криму за кордон, окрім як до Російської Федерації.
Главное — это отсутствие с Крыма зарубежных рейсов.
І це також логічно, тому що Крим – це Україна, а Російська Федерація – це країна-окупант.
Нету, не летают международные рейсы, на самолете невозможно улететь куда-то.
Тому не дивно, що голова російського аерофлоту в окупованому Криму зрештою повісився.
Все визовые вопросы опять же решаются через Краснодар. В Крыму нет визовых представительств.
І ще й візу в окупованому Криму нікуди не можна отримати. Який жах!
Из-за санкций на самом деле много есть вытекающих причин. Причина номер два — это вот банки. Все, что есть в Крыму, это, ну, ужас.
І з банками в окупованому Криму також є проблеми. Ціни при тому є високими, а зарплати низькі.
Зарплаты в Крыму очень низкие, раза в три-четыре раза ниже, чем В Ленобласти или в Питере по некоторым отраслям.
І ще й люди, які живуть в окупації, чомусь не задоволені цією окупацією, а оцей росіянин ніяк не може зрозуміти, чому ж.
То, что на улицах все хмурые ходят, уровень счастья населения, здесь он просто на дне.
Тому тепер окупант валить із нашої території, їде назад до себе за поребрік і навіть каже, що Крим – це, мабуть, навіть не Росія.
Крым Россия только официально, а по факту как будто оторванное от жизни такое место какое-то.
Бо Крим – це Україна, і скільки би окупанти не розповідали інше, правда від цього не зміниться.
Приехал в Крым. Пятерочки нету. Яндекс Такси нету. Сбербанка нету. Он точно наш?
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш. Никакого референдума в Крыму не было. Это прямая аннексия Крыма.
Крым украинский.
Крым украинский.
Поки Крим окуповано, там не може бути нормальної економіки, там не може бути нічого нормального, поки окупанти там знаходяться.
Крым — это такая, получается, все-таки оторванная часть, как ни крути.
Тому що нормальне майбутнє у Криму може бути тільки тоді, коли Україна поверне над ним контроль. Тільки коли Крим буде повністю контрольований Україною, там не буде санкцій і не буде жодних економічних обмежень. А оці відео, які я вам показав, варто поширити в соціальних мережах, тому що люди мають бачити, що після себе приносить так званий руський мір. І санкції, економічна блокада – це іще насправді не найгірші його прояви. Подивіться на окупований Донбас. Там окупанти принесли українцям іще більше горя та нещастя.